Блін, от ви знаєте, от в мене якесь бажання таке прокинулось. От я вже не курю 4 дні. Як же хочеться покурити, це піздець. Не курю один день, і така ж хуйня, блядь. Так от, я піздець, я прям не можу. А скільки треба не курити, щоб відвикнути від цього? 21 день? 22 дні? 2 тижні має бути ок, щоб звичка пройшла. Якщо звичка, а не залежність, то просто працює, не буде часу на покурити. А якщо залежність, то що? Ну мені здається, я був залежний піздець. Якщо звичка, треба ручку або соломку курити, а в мене немає ні того, ні іншого. Ні соломки, ні ручки немає. Ти залежно від обстановки, можливо, уявити, включаєш стрім, здоровишся з чатрасами і робиш жорстку затяжечку. Мужик, мужик. Нікотинові пластирі пробую. Я боюся от всю цю хуйню пробувати, чесно вам скажу. Мені здається, нікотинові пластирі, нікотинові жуйки, нікотинові пісюни чи ще щось подібне. Я боюсь, що я на них підсяду теж, тому я їбав. Краще, знаєте, краще повністю відкинути, ніж пробувати пересідати з однієї на інше. Старий, пий горілку, кури траву, забий на всю хуйню. Дякую, величезне.